Від самотності ще й не на таке наважишся. Тому чому тут дивуватися, що я пришкандибала в училище і повісила на дошку те оголошення. У мене були дві цілі, і, видно, Бог наді мною змилосердився, бо я їх обох досягла. Я ніколи на здоров'я не жалілася, бо не було коли, бо зранку й до ночі треба було працювати на роботі, а потім вдома. Як згадаю намочену цілу ванну одягу, яку треба випрати, бо гаряча вода лише по годинах, то вже й не дивуюся, чому у мене такі руки. Росла я в родині, де ніхто жіночу працю й не цінував. Якби тоді ви чоловікові сказали, що він має помити за собою посуд, то ви б про це дуже пошкодували, і найголосніше вас би шпетила власна матір. Але у мене для допомоги завжди була подруга, сусідська дівчинка, яка була дебелої статури, але мала дуже добре серце, і вона мене отак завжди виручала. Коли мама загадувала води натягати, то вона мені допомагала. Люся не була гарною, але її родина вважалася доволі забезпеченою, бо обоє батьків працювали в місті на роботі, не те, що мої у колгоспі. Вона смачно їла і зі мною часто ділилася четвертинкою цукерки «Білочка», хоч я просила разочок вкусити. «Е, ні, ти й цілу до рота запхаєш, я тобі поділю», – казала Люся. Ми дуже дружили, доки не скінчили школу, а там нас доля розвела, бо я поїхала в місто вчитися, потім ще далі, і там заміж вийшла та дітей на світ привела. Було не до листування, коли та ванна з одягом мало не щодня. Далі діти виросли, одружилися і роз'їхалися. Батьків моїх давно не стало. Село моє вже тоді занепадало, коли я ще раз в рік до матері приїздила. А що тепер казати, коли всі хочуть міста? Я сама в квартирі. У мене є пральна машина, мобільний телефон з екраном, по якому я бачу своїх дітей і по якому по не нашому шамкотять онуки. Проте радості давно нема. Мені все частіше сниться дитинство і моє село, Люся і мій дім. Я хочу додому, хоч одним оком подивитися, як все там. Тому я й написала оголошення та повісила на дошку оголошень в тому училищі. Писала, що прийму безкоштовно на квартиру дівчину з цього села. Я стала чекати. Спочатку було багато дзвінків від любителів халяви, але потім зателефонувала дівчина і детально розповіла, що та як в тому селі розташоване, і я запросила її зустрітися. Дівчина була повненькою, чим нагадувала мою Люсю. Я запросила її до чаю, а вона почала розказувати, що та як в їхньому селі, на якій вулиці вона живе, кого в селі з моїх знайомих знає. Показувала фотографії, де її хата, і моє серце тьохнуло. Я побачила знайомі обриси, адже ця стара липа й досі на початку нашої вулиці, а поруч був польовий хрест, а тепер тут капличка. «А хто твої рідні?» – питаю її.
Я вам покажу, ось моя мама, а це бабуся Люся. Люся? Вигукнула я і не могла впізнати в тій старенькій свою подругу. А я думаю, кого ти мені нагадуєш. Ану, дзвони до бабусі, будемо балакати. Ми й плакали, і сміялися, але більше не дочували, тому Настя перекладала нам розмову. Де я думала, Люсю, казала я їй, що ми таки будемо балакати. Все те життя, то турботи нас розводили, аби ми тепер були сам на сам з собою. То приїзди до нас та й побалакаємо, каже та. Онучку будуть на свята машиною забирати, то й ти сідай, та не будеш сама. Поговоримо, побачиш все. І я погодилася. То були найкращі гості за мої останні 20 років. Щиро кажу. А як побачила ту липу, то не могла себе стримати. А як Люсю, невже я й така вже сива, а ми наче вчора прощалися. Тепер я маю родину, маю з ким словом перекинутися та болячками похвалитися. Є заради чого жити.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.